У четвер, 15 серпня, близько 15 години 35 хвилин на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному із сіл Збаразької громади Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї у напрямку людей та втік.
Було введено відразу спеціальна поліцейська операція. Всі сили, засоби були сконцентровані саме на реагування на цю подію. Виїхали на місце, розуміли, що стрілець має зброю, має набої і рухається в напрямку одному із сіл.
На місці події правоохоронці встановили особу підозрюваного та його можливий напрямок руху. У результаті подальших злагоджених дій із залученням співробітників спецпідрозділу «КОРД» чоловік, причетний до скоєння злочину, був затриманий. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили у нього зброю. У результаті надзвичайної події двоє людей загинули, ще четверо отримали поранення.
Наразі оголошена підозра за статтею 115 частиною 2 пункт 1. Особа затримана в порядку статті 208 КПК і вирішується питання щодо міри запобіжного заходу.
З підозрюваним проводяться слідчі дії. За вчинення фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.